Начісування і тупірування належать до базових прийомів у технології створення об'ємних зачісок. Вони дають змогу надати волоссю пишності, змінити його форму, створити стійкий каркас або основу для складних конструкцій. Попри схожість, ці прийоми мають певні відмінності у техніці виконання, силі натиску та призначенні. Для виконання цих прийомів використовують спеціальні інструменти: гребінці з тонкою ручкою та густими зубцями для проділу пасм, гребінці з подвійним рядом зубців для м'якого начісування, щітки з натуральної щетини для згладжування поверхні, а також затискачі для фіксації волосся під час роботи. Для закріплення результату застосовують стайлінгові засоби, лак, пудру, мус або спрей для об'єму. Підготовка волосся. Волосся повинно бути чистим, сухим або злегка вологим. Перед початком його ретельно розчісують по всій довжині, усувають ковтуни. Для більшої стійкості зачіски можна нанести невелику кількість пінки або мусу для об'єму. Поділ волосся на зони. Залежно від задуму зачіски виділяють тім'яну, потиличну, скроневі та бічні зони. Начісування зазвичай виконують на внутрішніх пасмах, залишаючи зовнішні для накриття і формування гладкої поверхні. Технологія виконання начісування. Виділення пасма. За допомогою гребінця з тонкою ручкою виділяють пасмо шириною 1-2 см. Пасмо піднімають перпендикулярно поверхні голови або під невеликим кутом, залежно від бажаного об'єму. Виконання начісування. Тримають пасмо однією рукою за кінець, іншою рукою, використовуючи гребінець із густими зубцями, проводять короткі рухи від середини пасма до коренів, інтенсивно натискаючи. Рухи повторюють 3-5 разів, доки біля коренів не утвориться об'ємний валик. Важливо не робити різких або занадто сильних рухів, щоб не пошкодити волосся. Фіксація об'єму. Коли начісування виконано, пасмо злегка збризгують лаком або спреєм для фіксації. Поверхневі шари волосся акуратно розчісують щіткою з натуральної щетини, щоб приховати сліди начісування та надати зачісці охайного вигляду. Завершальна операція: після виконання начісування на необхідних ділянках формують зачіску відповідно до задуму майстра.
Технологія виконання тупірування. Волосся має бути чистим і сухим. Перед процедурою його розчісують і за потреби наносять засіб для фіксації. Відділення пасма. Пасмо завтовшки 1-1,5 см піднімають перпендикулярно до голови. Для зручності решту волосся фіксують затискачами. Виконання тупірування. Гребінець із густими зубцями встановлюють біля коренів і короткими інтенсивними рухами просуваються до середини глибини пасма і вниз коріння, створюючи ущільнення з внутрішньої сторони пасма. Фіксація результату. Готове тупірування фіксують лаком. Зовнішні пасма акуратно накладають зверху, не порушуючи структур ущільненого шару. Після створення зачіски волосся слід акуратно розчесати, починаючи з кінців і поступово рухаючись до кореню, застосовуючи кондиціонер або спрей для розчісування. В даному відео приклад показаний як спрей блиск. Класичний начіс потрібен для створення великого щільного об'єму на голові. Саме він при неправильній техніці може розтягнути волосся. Точковий прикореневий начіс використовується для створення невеликого об'єму, для щеплення та кріплення фати, прикрас або як каркас під невидимки. Стрічковий слугує для того, щоб одна сторона пасма залишалася гладенькою, а інша утворювала подушечку, яка тримає прядку і не розвалюється. Тупірування – нещільне начісування, при якому волосся стає більш піддатливим, немов тісто, з якого можна ліпити. Його можна виконувати по всій прядині або лише з одного боку. Кульковий начіс дає змогу створити певну форму з волосся, чудово тримає її, навіть якщо прядину трохи пом'яти. Таким чином, технологія виконання начісування і тупірування потребує точності, акуратності та дотримання послідовності дій. Правильний підбір інструментів, розподіл пасом і помірна сила натиску забезпечують створення об'єму без пошкодження структури волосся, а також тривалу стійкість зачіски.